Привіт, друзі! Сьогодні говоримо про Kia Ceed модельного року 2025 у версії 1.5 TGDI. Автомобіль зберігає впізнаваний динамічний дизайн із фірмовою решіткою радіатора «Тигровий ніс» та сучасною світлодіодною оптикою. Хетчбек має компактні габарити, довжина 4310 мм і ширина 1800 мм, що позитивно впливає на маневреність у місті. Інтер'єр вирізняється якісними матеріалами та зручним компонуванням, а багажник об'ємом 395 літрів підходить для щоденних поїздок. Під капотом встановлений бензиновий турбодвигун 1,5 літра потужністю 103 кВт або 140 кінських сил з максимальним крутним моментом 253 ньютон-метри. У парі з ним працює семиступінчаста роботизована коробка передач із подвійним зчепленням DCT та передній привід. Розгін до 100 км на годину займає близько 8,8 секунди. Офіційна комбінована витрата пального становить приблизно 5,3 літра на 100 км. Але в реальних умовах на трасі це 5,055 літрів, у місті 6,575, а в змішаному циклі в середньому 6,068 літрів, залежно від стилю керування. Дякуємо за перегляд. Окрема подяка за вподобайки. Підписуйтесь, якщо любите автомобілі. До зустрічі!